Друзі, зараз буду робити цікавий десерт такий. Мама скинула мені одне відео дуже такого цікавого десерта. Зараз я вам покажу. Так, кладемо 2 ложки столові кави розчинної. Ось, звичайної в магазині купила марки Топті. Так, 2 ложки кави. Так, тепер кладемо 6 столових ложок цукру. 6. Так, друзі, і 120 мл звичайної води, але з морозильної камери, щоб була дуже холодна. Зараз будемо все це збивати міксером до піни. Друзі, включили вже у нас світло, і мені вдалося його врятувати. Дивіться вже, яка консистенція. Ще збиваю. Дивіться, друзі, от такої консистенції повинно воно бути. Так, зараз розкладаю по чашечкам, тому що тут піалочок у мене немає, ще не перевезла я речі, хто дивиться відео, той знає. Так, друзі, беру звичайні чашечки, але, звісно, воно буде гарно в таких кріманках прозорих. На дно можна покласти будь-що. В мене крихти печива. Просто дрібню печиво, друзі. Цей десерт не для дітей, тому що тут кава, ви ж розумієте, це більш він підходить для дорослих, для гурманів кави, тому що дійсно воно на смак він такий, як кава з вершковим таким смаком. Так, і викладаємо тепер наш десерт. Дивіться, друзі, якої він консистенції. Дуже гарний такий на колір.
Зверху, друзі, засипати можна шоколадом тертим, можна кавою, то вже за вашим смаком. Я сипати вже нічим не буду. Дивіться, класний рецепт, просто диво. Але хто каву не любить, то тому десерт не сподобається, тому що дійсно він має такий кавовий смак. Тож, друзі, робіть для себе, для своїх близьких і насолоджуйтесь кавовим смаком. Смачно. Друзі, дуже просто. До речі, не сказала, збивала я десь хвилин 15 звичайним міксером, тобто від 10, можливо, навіть до 20 хвилин, в залежності від того, чим збиваєте. Але ось такий результат.